I know what you're thinking.
Я знаю, про що ви подумали.
How the heck does a sixty-two-year-old over-the-hill milkshake machine salesman build a fast food empire with sixteen hundred restaurants in fifty states, five foreign countries, with an annual revenue of in the neighborhood of seven hundred million dollars?
Як у біса невдаха продавець міксерів за п'ятдесят створив імперію фастфуду з тисячі шестисот ресторанів у п'ятдесяти штатах і п'яти країнах зі щорічним доходом близько семисот мільйонів доларів?
One word:
Одне слово – наполегливість.
persistence. Nothing in this world can take the place of good old persistence.
Ніщо у цьому житті не замінить вам наполегливості.
Talent won't.
Ні талант.
Nothing's more common than unsuccessful men with talent.
У світі безліч талановитих невдах.
Genius won't.
Ні геніальність.
Unrecognized genius is practically a cliche.
Невизнаний геній – це майже кліше.
Education by the world is full of educated fools.
Ні освіта, навкруги повно освічених дурнів.
Persistence and determination alone are all powerful.
Лише наполегливість і рішучість мають силу.
Це був уривок із кінострічки «Засновник», в головній ролі Майкл Кітон. Вважаю, що це одна з його найсильніших ролей. Хто не дивився фільм «Засновник» про створення імперії Макдональдс саме в тому вигляді, в якому ми знаємо Макдональдс зараз, про Рея Крока, про братів Макдональдс. Взагалі чудова а, історія. Багато, я думаю, чого ви зможете для себе там взяти на подумати. Але повернімося до головної, да, до цитати, з якої ми розпочали, що нічого в світі не замінить старої доброї наполегливості та рішучості. Чому б я хотів підняти цю тему? На каналі ми вже піднімали, ми знімали випуск про поради тридцятишестирічним. Випуск отримав непогану кількість переглядів. І ось зараз також хочу, да, розгорнути ось цю тему, що стосується наполегливості та рішучості. Тому що особливо зараз, коли, ну, від, м'яко кажучи, да, всі українці знаходяться то, в напівдепресивно, напівапатичному, напів якомусь вакуумному стані. Дехто з вас пише, запитує: Мирослав, як ти домагаєшся ось цієї стабільності в плані випусків і навіть зараз? По суті, я ж така ж людина, як і ви. І мене оточує весь той самий і інформаційний фон, і всі ті самі хвилювання, переживання. Ем, так само я можу зануритись в новин, в стрічку новин, подивитися всі події, які трапляються, всі е, атаки, всі е, ось ці трагічні події, да, і, звичайно, воно так чи інакше вибиває із колії, або намагається вибити із колії. Але я вже знімав, да, і говорив, що у всьому цьому океані невизначеності дуже важливо зосередитись на тому, що підконтрольне конкретно вам. Для мене YouTube – це умовна підконтрольна для мене сфера, де я і лише я вирішую, буде сьогодні виходити випуск чи ні. Тільки від мене залежить, буде написаний сценарій чи ні. Тільки від мене залежить вибір теми. І незважаючи, незважаючи на те, що в сім років вже на цьому Я цим займаюся, і здавалося б, і, можливо, там і, і тем вже не так багато, і вже всі про все давно розповіли, і всі вже знають про ес енд пі п'ятсот, і знають про Interactive Brokers, і знають про фондовий ринок, і знають або споглядав за нашими успіхами і невдачами, але справа в тому, що, незважаючи на те, що я так само, як і кожен з вас, схильний до певних слабкостей, я знаю, що як тільки дати цим а, слабкостям хоч трохи волю, їх буде все складніше і складніше якось приструнити і взяти під контроль. Тому для мене питання наполегливості у пройденні шляху – це а, свого роду, ну, така виучка, яка допомагає мені триматися в тонусі і допомагає мені зосереджувати увагу виключно хоча б на тій частині мого життя, яка залишається під моїм особистим контролем. Завдяки YouTube, завдяки ось цим щотижневим випускам, думкам, якими я ділюся з вами, завдяки вашим переглядам, вашим коментарям, це допомагає рухатись далі. І взагалі я помітив, і це проблема також, яку я почав помічати, коли ми ще активно наймали працівників в юридичну компанію. І зараз, оскільки є велика така текучка кадрів, мені здається, що сучасне покоління стало занадто якесь інфантильне, все кидає на півдорозі, і якось в людях вже почало просто не вистачати звичайної наполегливості, звичайної рішучості, коли просто треба зробити. Зараз чомусь така думка побутує, що можна все кинути і нічого страшного, можна пос... нічого страшного, якщо ви починаєте все з самого початку. Питання в тому, що якщо ви починаєте з самого початку справу, яку ви щойно почали, і ви, і ви її ще не розсмакували, і ви одразу від однієї крайнощі до іншої, так також, ну, особливо каші не звариш. Тому я в цілому завжди казав, да, що успіх і компанії, успіх якогось починання залежить від ваших партнерів, компаньйонів, від ваших співробітників, взагалі від людей, які вас оточують. І ось питання в тому, що останнім часом, мені здається, все важче стає знаходити людей, які готові, да, буквально засучивши рукава, йти в це болото і довго його розгрібати, і головне робити якусь а, монотонну, постійно повторювану роботу. Але саме в цій повторюваності і в цій монотонності і досягається головний, як мені здається, результат. Тому що на цій дорозі дуже багато людей відвалюються самі собою, тому що вони по тим чи іншим причинам просто не доходять або не проходять якусь дистанцію. І дуже часто буває так, що проходять дистанцію якраз не найрозумніші, не найталановитіші, не найосвіченіші і не найгеніальніші, а просто най, не знаю, твердолобіші, Найбільш такі, у яких є стержень всередині, або якась воля, або бачу мету, не бачу перепон. Ось, да, наполегливі люди. І я все ж таки більше, коли знайомлюся з усіма цими і американськими success stories, і коли дивлюся якийсь захоплюючий фільм, я бачу, що дуже багато всіх цих історій успіхів пов'язано, ну, безпосередньо з тим, що, незважаючи ні на що, по цій трясині, по цьому болоту, чіпляючись, спотикаючись, там, падаючи, піднімаючись, але продовжуючи йти вперед, люди досягають певних результатів. Тому подивіться фільм «Засновник», подумайте про наполегливість, подумайте про рішучість, чи вистачає вам це в ваших повсяк... у вашому повсякденному житті. Я розумію, що все, що зараз відбувається, кожного разу, коли ми а, там дивимося і стрічку новин, через всі ці тривоги, коли люди прокидаються, не висипаються, і взагалі всі, да, всі ці трагічні обставини, ну, просто вибивають із якогось нормального потоку. Але тим не менше, час іде, і окрім того, що можете зробити ви, за вас це ніхто не зробить. І в той час, коли ви щось не робите, даючи собі, можливо, і досить законно час там передепресувати, переапатіювати, хтось інший робить. Да? І час ні на кого не чекає. І взагалі ніхто ні на кого не чекає. І як би це не звучало, як би десь щось несправедливо не здавалося, але по факту цієї справедливості немає. І окрім тієї справедливості, яку ви самі собі вибудовуєте, беручи цю справедливість, і головне цю відповідальність в свої руки і несучи її весь цей шлях, ось, напевно, тільки так і буде досягатися результат. Ось такі думки мене сьогодні а, наздогнали. Вирішив поділитися з вами. Якщо вам все ж таки подобається такий формат, коли ми трошки філософствуємо, а, і коли я можу поділитися з вами чимось таким не напряму інвестиційно-фінансово-матеріальним, пишіть, наскільки вам заходять такі випуски. Залиште будь-який коментар, поставте лайк або дизлайк, це допомагає просуватися в трендах YouTube каналу «Мільйонер за сім років». Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили. Ну і напишіть, як вам серіал «Засновник», якщо ви дивились, і що ви думаєте про наполегливість та рішучість, наскільки ці якості, на вашу думку, допомагають вам у житті. На цьому все. Побачимо з вами у наступному випуску. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі!